Літній дитячий табір на базі благодійної організації «Місія Рока Юкрейн», що стартував у липні, продовжує роботу. Ініціатива реалізується у співпраці міської громади, громадських організацій та міжнародних фондів і спрямована на підтримку дітей з родин військовослужбовців, а також тих, хто через війну вимушено залишив свої домівки та знайшов прихисток у Кам'янському. тринадцятого серпня у таборі стартувала чергова зміна. Як це було, дізнавались наші журналісти.
Сьогодні відкривається чергова зміна табору для дітей. Ми розуміємо, що в співпраці міської громади, громадських організацій, міжнародних фондів є можливість дітям зберегти дитинство. І тому ми бачимо, що діти прийшли, вони очікують радість, смаколики та розваги. Міська рада завжди підтримує всі ініціативи, і міський голова особисто опікується і приміщення, яке було виділено місії року.
Громадська організація «Бджола» та Фонд розвитку Кам'янського є постійними партнерами табору та вже не перший рік опікуються дітьми з вразливих категорій. Їхня підтримка допомагає забезпечити маленьким кам'янчанам не лише відпочинок, а й теплу атмосферу турботи та уваги.
Ми підтримуємо всі напрямки роботи з дітьми, а особливо це діти з незахищених верств населення, це вимушені переселенці. Зараз це на часі, і така підтримка дуже важлива з усіх боків, бо діти не діляться на чужі та свої. Захист дітей – це пріоритет зараз під час повномасштабної агресії.
Вже проведено чотири зміни табору, розпочалася п'ята. Програма передбачає розвивальні та пізнавальні активності, ігрові і спортивні заняття, психологічну підтримку, тренінги з безпеки та забезпечення учасників повноцінним харчуванням.
Мы за это время совершили здесь несколько таборов, около двухсот, больше двухсот детей проводили у нас занятия с нами вот это лето. Мы проводили несколько обучения психологические, библейские, спортивные.
По-перше, діти тут веселяться, бо в наш час в них дуже багато турбот, в них дуже багато переживань. І ми хочемо, щоб під час табору вони мали змогу забути про весь негатив, з яким вони стикаються, і щоб ми могли дарувати їм якмога більше радості і любові. Отже, вони тут і грають, і співають, і танцюють, роблять поробки, там, участвують в спортивних всяких заходах.
Родзинкою цієї зміни, окрім веселих ігор та смачних частувань, стане майстер-клас із розпису торбинок. Кожна дитина зможе створити власний яскравий дизайн і забрати цю унікальну річ додому як пам'ятку про теплі й незабутні дні в таборі.
Мені подобається, що діти знаходять тут собі друзів, Е, Бо багато з дітей тут е, вимушено переміщені особи, і вони відриваються від е, тієї реальності, в якій вони зростали, і опиняються тут, і вони ніколи нікого не знають. А тут вони можуть в такій атмосфері знайти собі друзів.
У перший день відвідувачів табору чекала солодка вата та змагання зі стрільби з лука на влучність. Початок відпочинку подарував чимало емоцій, і діти із захопленням діляться своїми враженнями.
Подобається мені грати з друзями, по- пообщатися. Я захотів, тому що я дуже люблю робити поробки, а тут будуть їх робити.
Мы были на коробках, э, и нас выдавали сахарную вату. Еще здесь можно плести, мне это нравится.
Співали, танцювали, е, робили поробки. десять із десяти. Наступного року я б хотіла сюди ще раз прийти.
Організатори зазначають, табір дарує не лише радість дітям, а й надихає дорослих.
На самом деле, много говорят о том, что мы помогаем детям, но на самом деле это наоборот. Мы получаем от них силы, получаем много.